Вітаю, шановні брати та сестри! Вас вітає новий ведучий МонолітТБ, брат Мисливець. У зв'язку з технічними причинами мій колега Зераш затримується по важливим питанням нашого братства. Сьогодні на територію зони романтична пасмурна погода з нотками сирості, так що беріть корзинки і всі в рудий ліс по гриби. Але не забудьте взяти парасольку, оскільки сьогодні помічена аномальна активність, так що готуйтеся до гелікоптерних осадків та викидів. Так що не забудьте взяти з собою парасольки та обмотати їх фольгою для захисту від викидів.
Але це не захистить від викиду.
Тссс. Невірні почують.
Мовчу.
Можеш не мовчати. Що це у тебе?
Нічого.
Тепер поговоримо про українське. Останній сон сталкера. Фільм від нашого співвітчизника та блогера з ютуб-каналу Postindustrial з позивним Технік. Розкаже нам історію одного новачка, що полює на незвичного мутанта, який мало не вбив головного героя. В це важко повірити на перший погляд, але фільм знятий однією людиною. Всі костюми, зброя, артефакти та мутанти зроблені власноруч тим же блогером. Фільм чудово передає атмосферу зони відчуження, хоча знятий був, звичайно, не у Чорнобилі, але режисер постарався на всі 12 із 10 консервних банок. Посилання ми залишимо в описі під відео. Переходьте та передайте привіт від ведучих МонолітТБ, а ми рухаємось далі.
Чужинець – короткометражна модифікація на тінь Чорнобиля, що розповідає про минуле відомого всім гравцям сталкера-пустельника. Ми візьмемо участь у полюванні на рідкісний артефакт – кульова блискавка, в результаті чого опинимося в центрі подій навколо загадкових невидимих сил, які теж хочуть заволодіти цим утворенням. Сюжет на 1-2 години геймплею, залежно від стилю проходження гравця. Є варіативність, один сюжетний момент можна пройти іншим шляхом і відкрити один із двох можливих сюжетних квестів у майбутньому. У розробці версія 1.5, що покликана виправити багаточисельні помилки, вивести графіку на новий рівень, покращити геймплей, розширити квестову складову та варіативність гри. Оновлення очікується у другій половині серпня місяця.
Якщо вам сподобався наш контент, то підтримайте нас радіоактивним лайком, підпискою та напишіть у коментарі свою думку стосовно цього контенту.
Також можете нас підтримати на МонолітБанк для покращення нашого контенту. На сьогодні все. Дякую, що були з нами.
Підпишуться?
Не знаю.